Сьогодні з шостої ранку і до вісімнадцятої години незаконні збройні формування двічі порушували перемир'я, яке напередодні було зафіксовано упродовж доби. Так, з дванадцятої тридцяти п'яти і до тринадцятої нуль двох наш опорний пункт на південь від Авдіївки бойовики обстрілювали з гранатомету і стрілецької зброї. В результаті дій противника один український військовослужбовець отримав поранення. А о сімнадцятій двадцять зі сторони «Спартака» злочинці з великокаліберного кулемету і гранатомету били по позиціях сил АТО в Опитному. Незважаючи на крихке перемир'я, в зоні АТО продовжуються роботи з відновлення інфраструктури Донбасу. За сприянням підрозділів цивільно-військового співробітництва Збройних сил України спільно з комунальними підприємствами розпочато ремонт мостів у населених пунктах Красногорівка і Соледар. Крім того, триває налагодження ліній електропередач у селищах Зайцеве та Майорськ. Одночасно наші офіцери разом з волонтерськими організаціями відбудовують школи у Луганському і Світлодарі, які ще на початку цього року потрапили під артобстріли і були серйозно пошкоджені. Також у Луганському проводяться розмінувальні роботи.